Все.
Ноутбук Asus, модель X540L. Прийшов з розетки, прийшов швидко за один день, буквально в такій коробці. Відкриваємо. В комплекті входять диски і інструкції до комп'ютера. Так само блок живлення.
Маленький розмір. Компакт.
Так, закритий коробками, перевозиться надійно і перемотаний так само для безпеки. Ось такий зовнішній вигляд. Так. З боків. Тут ніяких індикаторів немає, тільки є для картрідера поле. Збоку кулер, виходи, USB і інші.
HDMI.
HDMI також так. Вигляд ззаді. І з того боку тільки оптичний привід. Значить, знизу, що тут?
Начинку.
Нічого немає, батарея не знімається. Написано. От. Можете прочитати модель, різні варіації.
Ну да. Зроблена камера.
Так. І тепер відкриємо. Перевозиться такою штукою. Ну, сірий. До 2 кг, 1,9 кг ваги. Модель має 4 оперативки, 2 відеокарти гігабайт. Загалом характеристики хороші, тобто ноутбук подобається, дуже тоненький, майже як ультрабуки. Динаміки Sonic Master, звук. І ніяких дефектів. В принципі, можна подякувати розетці тільки за те, що швидко прислали ноутбук, буквально один день пройшов, вчора замовив, сьогодні вже в мене. Замовляйте на розетці, дякую.